Як дихають риби? Людина використовує акваланги, трубки та маски, щоб мати можливість дихати під водою. А як же дихає риба? Чи потрібен їй кисень? Насправді так. Рибі потрібен кисень, і він знаходиться у воді, але його не так багато, як на поверхні. Риби існують на планеті близько 450 мільйонів років, і вони створили зябра для виділення кисню з води. Риба дихає, набираючи воду в рот. Через глотку, в якій є зяброві щілини, вода надходить до розташованих по обидві сторони голови зябр і, омиваючи їх, випливає з-під зябрової кришки. Це зябра. На відкритому повітрі складки риб'ячих зябр стулюються і висихають, тому рибі треба завжди знаходитись у воді. Деякі риби пристосувалися дихати просто поверхнею шкіри. Але існує декілька видів риб, що дихають і повітрям на суші. Вони пристосувались до дихання атмосферним повітрям. Це такі риби, які дихають і зябрами, і легенями. Їх називають двоякодихаючі риби. Тобі сподобалось? Тоді підпишись на наш канал «Наука дітям».